Приїхав на форельку. Пробую камеру. В тисячу вісімдесят пі знімаю поки що. Щось не можу розібратися з камеркою. Будемо пробувати по форелі. Зловив я одну рибку в своєму житті колись в минулому році. Але випадково, коли щучку ловив. А так то досвіду в мене небагато. Ну, знаю, що є правило першого заброса, що якщо ти кидаєш форель, якщо там стоїть, якщо вона не клюнула, значить вона втекла. Того треба тихенько. От зараз будемо пробувати під мостиком на струї. Гори, низькі Татри. Сезон почався тиждень тому. Кажуть, якщо ти був в Карпатах і не посцяв з підвісного моста, то ти не був в Карпатах. Тут водиться вона. Форелька, і харіус, і лосось, і голавель. Поки не вдається зловити. Тут сморчки ростуть. Свєтка назбирала на минулих вихідних і нажарила. Реально делікатес весняний. Ну я не бачу. Я не бачив, як вони росли. Свєтка приїде, пошукає. Зараз годинку покидаю сам. Хотів зранку поїхати, але не вдалося, бо настраював камеру. От. І тепер вже пів десятого. Це вже, звичайно, не ранок. Це вже день. Ну, колись я сюди приїду зранечку в шість ранку.
Тут не треба покльовок. Тут просто походити, покидати, кайф. Зараз течія буде тут вже стихати. Спробуємо тут щось. Я на твістер на течії не дуже приємно. Хоча я думаю, я все правильно роблю. Тут зараз треба попробувати на цих камінцях. Там впадає струмок. <clears throat> Зараз на цій відстані від цього миска, від пеньочка до струмка попробую. Може стоїть перед струмком. Скоріше за. Але тут теж таке місце, де вода зносить до нього. Зливається два потока. Зараз спробуємо.
Отака вертушечка Mepps. Другий номер. Сьогодні пасмурна погода. Пробую на золотистий, но поки безрезультатно. Зловив я рибку своєї мрії на річці. Ну, це вже форель струмкова. На вертушечку Mepps взяла. Отут прямо. Золоту чорну крапочку.